Наступним відео я розкажу про оптику. Це є цілий розділ, але давайте по порядку. В оптику входить задні, передні ліхтарі, все, що має скло, все, що світиться. Задні фонарі. У нас в основному всі фонарі тюнінгові. Просто звичайних, як запчастини, у нас немає. У нас більше дизайн, тюнінг, якісь нестандартні рішення в такому плані. Для прикладу. Range Rover Sport. Це приклад. Рестайлінги гарні фонарі в чорному виконанні. Nissan Patrol. Виконанні 19-го року. Mercedes ледовський. Це що стосується задніх фонарів. Patrol, такий суцільний Nismo, який от так дуже гарно виглядає. Все, що ззаді, світиться, це і задні ліхтарі. Наступним є передні фари. Передні фари, це ви розумієте, це є фари головного світла. Вони також у нас в основному тюнінгові, такі нестандартні рішення. Toyota, Mercedes, Chrysler. Ну, у нас широкий вибір їх. Є як оригінальні беушні, так і нові тюнінгові з лінзами, з ледами. Шикарний вибір. Дивіться, вчіться. Ціни дуже дорогі, в принципі, заробіток хороший. Рекомендую додати на сайт. Наступне це є протитуманки. Протитуманки у нас є як дорогі для більш таких топових машин, так у нас є фірма G-Plast, яка продає недорогі туманки. От такого плану. Це є туманки для бусиків на популярні машини. Вони йдуть з LED-лампою, виглядають круто. Шикарний вибір у нас. В комплект входить все, що на фото, такі пластики. Такого плану. Фіоріно, Біпер. Ну, всі популярні автомобілі. Наступне повторюючи поворотів. Все, що має світиться, але не задні і не передні. В основному це бокові. І захисні накладки на фари. Це продукція, якої у нас, в принципі, майже немає. Це таке скло, яке ставиться на фару, щоб її захищати, скажімо так. Вибір у нас невеличкий. Якщо буде запит по клієнтам, то добре. В принципі, по оптиці все.